Продовжимо зараз обговорювати, власне, те, що відбувається на геополітичній арені, відголоски якої, так, чи ідея, в принципі, розмов, яких стосується однозначно України. Роман Безсмертний з нами на зв'язку, український політик, дипломат. Романе Петровичу, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от перш за все, чи все ж таки говорив щойно з Ігорем Рейтеровичем, але і з вами розпочну з того самого, бо пан Рейтерович каже, що напевно перетече в оце ідея там перемир'я, не перемир'я, потерпіти, дати час Путіну аж там до четверга. Як вважаєте ви, в зв'язку з цими заявами, які сьогодні пролунали вже і від Німеччини, і від Франції, і від Британії стосовно того, що вони готові вдатись до санкцій, чи побачимо ми, чи можемо ми завтра побачити щось подібне?
Перше, санкції будуть вводитися, бо московський фюрер не піде на перемир'я. І це було очевидно вже давно, це було зрозуміло. І зараз, по суті, йде механізм заганяння пацюка цього московського в кут. І, власне, якщо подивитися на цю лідерську риторику, яка звучить з Європи, з Києва, з Вашингтона, а як би вона іноді не виглядала дивною, насправді ця риторика і механізми, які зараз задіяні, особливо з формуванням санкцій, з наданням допомоги Україні, збільшенням темпів цієї допомоги, її якості, спрямовуються на те, щоб загнати фюрера московського в кут і там приймати рішення по подальших діях. А тут треба одразу зазначити, що не дивлячись на дисонанс, який іноді звучить в часових розривах, який породжує то талант Дональда Трампа, то непослідовність інших осіб у цьому процесі, однак вже очевидно, що центром вироблення дій, рішень і його кореляції є Європа. І очевидно, що все було пов'язано, і вся підготовка йшла до набуття посади Фрідріхом Мерцем, канцлера Німеччини. Бо цілий ряд рішень, які були озвучені в ці дні, вони дуже яскраво показують, яким буде надалі механізм надання військової і воєнної допомоги, як буде працювати система санкцій, як вона буде вводитися, і яка роль у цій ситуації відведена Дональду Трампу, і як має в цій ситуації рухатися, в тому числі і в риториці, Україна і її лідери, політичне, воєнно-політичне керівництво.
Пане Романе, ну а тоді все ж таки четвер, 15 травня. Зеленський каже, я там буду. Дійсно, багато хто звертає увагу і згадує 19-й рік, стадіон так стадіон, зараз пишуть вже меми є Стамбул так Стамбул. Хочете ви? Добре, каже Зеленський, я полечу. Чого все ж таки очікувати від того четверга? Як ви розцінюєте того вірогідність, що Володимир Зеленський все ж таки з кимось з росіян там зустрінеться? Путін, не Путін, хто це може бути і, відповідно, навколо чого може будуватись розмова, якщо, знову ж таки, вона відбудеться?
І так, питання номер один. Чи буде там Путін? Відповідь сьогодні дав Пєсков. Він сказав, що фюрер московський за відновлення переговорів, але наступний пункт називає, що зараз в Росії, у фюрера московського є дуже важливе питання – це переговори з Малайзією. Це явний сигнал про те, що там Путіна не буде. Чи буде там делегація? Делегація буде на чолі з Ушаковим, так як і було оголошено. Як у цій ситуації діяти? Тому що президент там буде. Залежить від того, який план відпрацьовано з Європою. Тут це той випадок, і починаючи із минулої п'ятниці, ситуація розвивається таким чином, що необхідно координувати дії в п'ятірці, це 4 лідери і Європейський Союз і Україна, і друге, координувати дії з Вашингтоном. Є одна проблема – це часовий розрив із Вашингтоном, і іноді вечірні роздуми Дональда Трампа дещо корелюються через сни у вранішні його висловлювання. І це треба теж розуміти у цій ситуації. Однак позиція, як видно, відпрацьованої руху з європейцями, вона дає про себе знати. І оці повідомлення, які звучать, суть яких полягає в перехопленні ініціативи в ході звукового оформлення, інформаційного оформлення і так далі, воно в будь-яких переговорах є суперважливим, коли ти диктуєш ситуацію, що б не говорив твій візаві, ти повинен її вести. А з моєї точки зору, 15-го буде Трамп чи не буде, він буде поруч, він буде або в Катарі, або в Саудівській Аравії, або в Об'єднаних Еміратах. І тому в залежності від того, яке буде рішення, в цьому колі, зустрічатися з Ушаковим чи не зустрічатися, бо тут карта в руках президента, і він може тут прийняти рішення. Але має відбутися, з моєї точки зору, але це теж має бути погоджено, зустріч Зеленського із Трампом. Трамп буде достатньо довго на Близькому Сході, тому що в нього дуже велика програма, тим більше він називає історичним цей візит до Близького Сходу. Готується цілий ряд рішень двосторонніх для Сполучених Штатів Америки, хоча замахнулися чуть не на відновлення роботи по реалізації Авраамових угод, хоча я не вірю в те, що їх вдасться реанімувати в нинішній умовах війни між Іраном і Ізраїлем. Однак Трамп буде там. І зустріч ця, в принципі, як механізм добивання і заганяння московського фюрера в кут, вона можлива і необхідна. Але це не нам з вами приймати рішення, це справа людей, які ведуть це питання. Тепер, що стосується теми переговорного треку і так далі. Тут праві ті, хто кажуть, що якщо зустріч може бути, а я не виключаю, що її треба проводити, який би рівень не з'явився, але треба мати відповідний рівень, ну так закони дипломатії кажуть. Треба, щоб світ почув, що Москва, наполягаючи на усунення першопричин, наполягаючи на неділимості системи глобальної безпеки, на так званих своїх законних інтересах, вона, по суті, пред'являє Трампу, НАТО, Україні, Європі ультиматум. Тобто вона вертається до тих двох документів. Ось що треба. І у цій ситуації дуже важливо, щоб в ході переговорного процесу ці речі були правильно підведені, озвучені і правильно інформаційно обслужені, скажімо так, з точки зору ЗМІ. І тоді все стане набагато швидше на свої місця. Ну і колегам українським з Європи і з Америки треба в кінці кінців потратити час і пояснити, що таке усунення першопричин і що таке інші два пункти, як їх трактує Москва з точки зору ситуації на карті. Тільки ця карта, вони мають зрозуміти, стосується не тільки України, вона стосується Європи і вона стосується Сполучених Штатів Америки.
Я, пане Романе, ще не розумію одного. Ну, от Путін дуже вчепився за оці стамбульські розмови, назвемо їх так, з 22-го року. І тут питання просто, ну, очевидно ж, він постійно повертається до цього, каже, там, вживає термін, це там ситуація на землі, і апелює до того, що от ми ж, мовляв, в 22-му році все про все з Україною домовились, але Україна там знов попорушувала все тоді, і тоді все зірвалось, тому, мовляв, і давайте вертатись в ту початкову точку. І тут питання в мене, ну, по-перше, ну, чому він вчепився так за ці стамбульські домовленості, так, можна ж, ну, там, відійти від якогось одного пункту і, скажімо, не дратувати, продемонструвати, бодай показово свою готовність до чого. А по-друге, в принципі, тими стамбульськими перемовинами, чи не загнали ми себе на той момент в якусь пастку, з якої, ну, досі по факту ми шукаємо вихід? Чи є цей вихід? В чому він? В чому ви його бачите, пане Романе?
Перше, в міжнародних відносинах, особливо в дипломатії, важливо як постановка питання, так і правильність відповіді на нього. Так от, тема вертатися до стамбульських, вона може бути парирована фразою «А чому не до Мінська першого, другого? А чому не до Брест-Литовської угоди 1918 року?» І так далі. Тут важливо, що от є момент і є постановка питання. І в цій ситуації має бути озвучена просто правильна відповідь. От таких відповідей, я щойно назвав, їх є декілька правильних, які можуть скинути цей вантаж з воза. Він абсолютно, це просто маневр, який використовує Кремль. Або ще раз кажу, а чому не до Мінська? І так далі. Тому тут треба правильний тактичний крок, от який був використаний стосовно того, а ми переговори, а добре, я приїду, приїжджає той дядько на цю розмову. І тут точно такий має бути використаний інструмент, щоб позбутися цього багажу. Але тут важливо не стільки це. Важливо ті, хто кажуть. На початку цих переговорів Кремль вустами будь-кого має оголосити свої хотілки. Як ви бачите, завжди не фюрер оголошує стелю. Стелю оголошує хто? Коняча голова стара, це або Ушаков, або Рябков, або ще хтось із свити, з тих, хто має відношення до цієї справи. Тому тут навіть було б дуже корисно, умовно кажучи, фюрер злякався, але в нас є ті, хто можуть займатися. І почати цю розмову, щоб почути оці хотілки і зрозуміти, що все, це фінал.
Суть цього фіналу є порушення норм міжнародного права, статуту, якого основоположного документу, на якому базується сьогодні світовий порядок, і Конституції, законів України. І як тільки це озвучено, все стане зрозуміло, що хто є хто у цій ситуації, хто є жертва, хто є агресор. Це важливо, щоб було почуто. Ви зараз мені скажете, а що ж тоді із розмовами у Кремлі, що там і в Вашингтоні, що там якісь землі, території і так далі. А відповідь дуже проста. Українська сторона не може цього допустити, тому що це порушення Конституції і це кримінальний злочин з боку будь-кого з української сторони. Міжнародне право диктує ось таке, і тоді переходимо до пункту номер 1, це зупинка, знову зупинка обстрілів і так далі, на воді, на суші, на морі і так далі. Бо це те, що Вашингтон розповідає де-факто. Вони ж кажуть де-юре і де-факто. Але ні Америка, ні Україна не може де-юре цю дорогу пройти, тому що в обох країнах це кримінальний злочин. Відтак залишається де-факто в умовах припинення вогню. І я багато раз казав, що це в'єтнамо-китайський варіант, корейсько-корейський, коли договору немає, але обстріли припинилися. Що насправді по пункту першому і говорили всі. Зупиняєте обстріли, тоді сідайте там і тягайте один одного за чуби, як ви в дипломатичному протоколі це будете розв'язувати між собою.